Коміса. Коміса такого знайшли, ну, у них тут є багато. От, назбиралося у нас шмоток до хрена, короче, просто цілі сумки шмоток назбиралися. Що з ними робити, фіг його знає, короче. Є тут такі коміси. От, приїжджаєш, ним здаєш ці всі шмотки. От, вони тобі пишуть, короче, там фактури, типу, ну, акт прийому передачі, там, значить, кроссовки там сорок п'ятий розмір, десять штук. От, там, значить, труси шістдесят другий розмір, там вісім штук жовтих і десять штук білих, чотири штуки зелених, такі салатових, короче, на, на всякий случай ці салатові так тримаються на хазяйстві. О, а тут там всякі остальне, там майка-алкашка, там, короче, шапка-панамка, от, і така всяка фігня. Тут чи ні, ні, дальше. От. Оце, короче, ми веземо на той коміс. От, ну, як старий чемодан без ручки, типа, важко нести, жалко викинути. От, і, короче, ми ним здаємо, вони нам продають. От. Продають, значить, там роблять свою наценку, типа, от, а на здачу дають нам. От, і оце ми забираємо, значить, на здачу собі. Так, тільки щось тут по- приподзаблудився я. Ага, значить, тут наліво надо. Тут наліво, а там направо і опять наліво. Що, зараз я вирулю. Короче, навігатора щось я не врубав. Так.